Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги топ десять серіалів десятих років. Частина два. Перед тим як розпочати, нагадую вам підписуватися і ставити лайки. Це дуже мотивує створювати цікавий контент. Ну а ми починаємо, і на десятому місці знаходиться серіал «Королівство». Давайте більше поговоримо про сюжет. Історія крутиться навколо декількох бійців ем ем а. Зокрема, це Алві Куліна, який має невеликий зал, де тренуються бійці ем ем а. Алві покладає великі сподівання на молодшого сина, Нейтана, а старший син зовсім відбився від рук, вживає наркотики, не працює і тому подібне. Тим часом на свободу виходить Райан, старий приятель Алві і колишній його дівчини. До того ж він, як і Алві, колишній чемпіон ем ем а. Події тут розгортаються після гучної перемоги Нейтана і нападу на нього бандитів. Події тут відбуваються навколо ем ем а і всього, що з цим пов'язано, а також навколо сім'ї і відносин в цілому. Однозначно рекомендую до перегляду фанатам змішаних єдиноборств. Драматична сюжетна складова тут на досить високому рівні. На десяте місце поставив його через те, що я невеликий фанат ем ем а. Проте я не маю нічого проти бойових мистецтв. Отже, оцініть один з найкращих, якщо не найкращий серіал подібного жанру. Ще тут крутий акторський склад. На дев'ятому місці знаходиться серіал «Новобранець». У головній ролі виступає Джон Нолан, який, будучи сорокарічним чоловіком після розлучення, опиняється в центрі пограбування банку. Все це змушує його кардинально переглянути своє життя. Він переїздить з тихого містечка до Лос-Анджелеса, де вступає в поліцейську академію, і після цього разом з набагато молодшими за себе новобранцями стає на службу в поліцію. По суті, сюжет обертається в перших сезонах навколо віку Джона, як наслідок його підходу до роботи, який досить сильно відрізняється від інших копів. Серіал чудово показує будні звичайних поліцейських, лишень з більшою долею екшену. Для цивільних показуються деякі нюанси роботи поліції. У серіалі багато курйозних ситуацій. Увага більше зосереджена не стільки на ловлі злочинців, скільки на допомозі людям. Перші два сезони особливо затягують, а от далі починається трішки більше повістки і екшену, що, на мою думку, не дуже, але все ж шкодить серіалу. Але в цілому серіал дуже легкий і розслабляючий, дозволить гарно провести час. Не потрібно забувати, що це не документалка, тому, можливо, багато подій тут трішки відірвані від реальності. Але я думаю, не було б сильно цікаво, якби поліцейський виписував штрафи цілий день. І от я задумався, чи не поставив його, його занизько в топі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. На даний момент вийшло п'ять сезонів, так що буде як гарно провести час. Восьме місце займає серіал «Демони да Вінчі». Події тут розгортаються в Італії в п'ятнадцятому столітті. Розповідають нам про молодого флорентійського генія, якого звати Леонардо да Вінчі, якому в серіалі двадцять п'ять років.
Він влаштовується на службу до правителя Флоренції Лоренцо Медічі. Леонардо має хорошу оплату, але більше його цікавить коханка Лоренцо, Лукреція, яка, окрім всього, є шпигункою Папи Римського. Тим часом Леонардо прагне розгадати таємниці загадкового культу Сини Мітри, з яким пов'язана його зникла мати. Ще й спливає загадкова книга листя, яку всі шукають. Отже, і ви зможете зануритися в ці всі пригоди, інтриги і змови. Серіал залишив позитивні враження. Це один з тих випадків, коли можна подивитися серіал вдруге. Правда, зізнатися чесно, я вже трішки призабув основні події і сюжет, тому зможу подивитися його знову, ніби вперше. На даний момент вийшло три сезони, серіал завершено. Також багато критиків відзначають чудову акторську роботу. Перший сезон удостоєний премією Еммі у трьох номінаціях. Проте другий сезон, можливо, трішки просідає через те, що Леонардо да Вінчі тут із вченого і митця перетворюється на своєрідного Індіану Джонса. Проте я б не назвав це дуже великим мінусом. Третій сезон вийшов динамічним і захопливим. Можливо, залишилися невеликі сюжетні діри, але це не сильно кидається в очі. Отже, можу з впевненістю порекомендувати серіал «Демони да Вінчі» до перегляду. Давайте додамо трішки комедії в наш топ. Як ви вже зрозуміли, на сьомому місці знаходиться серіал «Бруклін дев'ять дев'ять». Чудовий американський сітком. Сюжет нам розповідає про вигаданий дев'яносто дев'ятий відділок поліції в Брукліні, Нью-Йорк. В головній ролі Джейк Перальта. Талановитий і дурнуватий детектив, пригоди якого разом з іншими героями ми і побачимо. Дізнаємося, як персонажі будуть працювати над розкриттям злочинів. Головною є комедійна, а не детективна складова. Серіал місцями дурнуватий, але це в даному випадку не є мінусом. Ідеальна суміш дурні і гумору. Можна чудово провести час і розслабитися. Серіал «Бруклін дев'ять дев'ять» отримав дві премії «Золотий глобус» в номінаціях «Найкращий комедійний телесеріал» і «Найкраща чоловіча роль в комедійному телесеріалі», яку отримав Енді Семберг, який зіграв головного героя, не плутати з Адамом Сендлером. Вийшло вісім сезонів, проте останній сезон ще не перекладений українською мовою. Отже, рекомендую серіал «Бруклін дев'ять дев'ять» до перегляду. На шостому місці знаходиться серіал «Марко Поло». Прем'єра цього серіалу відбулася дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на Netflix, а другий сезон вийшов першого липня дві тисячі шістнадцятого року. А вже дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року Netflix оголосив про скасування серіалу «Марко Поло» після двох сезонів. За деякими джерелами, збитки Netflix склали майже двісті мільйонів доларів. Попри це, мені здається, що серіал закрили незаслужено. Але давайте по порядку. Серіал розповідає нам про Марко Поло, венеціанського купця і мандрівника, який здійснив неймовірну подорож з Італії до Китаю і, напевно, згадується в кожному підручнику географії. Він є автором книги «Чудес світу», де описав свою подорож. В серіалі показані молоді роки Марко Поло при дворі монгольського правителя Хубілай-хана.
В серіалі показуються різні пригоди, звичаї і традиції Монгольської імперії, придворні інтриги і тому подібні речі. Перший сезон отримав змішані чи негативні відгуки критиків. Як не дивно, але другий сезон отримав значно кращі відгуки. Як не дивно, бо якраз після другого сезону його закрили. Сам автор серіалу Джон Фуско описує серіал як історичну фантастику. Щодо моїх вражень, то вони виключно позитивні, серіал веселий і захоплюючий. Коли дивишся на декорації, костюми, локації, то в принципі розумієш, куди пішла вся та купа грошей. Отже, рекомендую цей серіал до перегляду, а ви напишіть в коментарях, чи заслужив він на закриття. А п'ятірку лідерів відкриває серіал, який всім нам відомий під назвою «Форс-мажори». Або майже всім. Сюжет слідкує за Майком Россом. Він є молодим генієм, який володіє фотографічною пам'яттю і блискучим розумом. Майк з дитинства мріє стати юристом, проте через шахрайство його відраховують з коледжа. Йому доводиться перебиватися випадковими заробітками, інколи незаконними. Водночас Харві Спектр, який працює адвокатом і є зіркою в цій галузі, заробляє тисячу доларів за годину. Зустріч головних героїв відбувається в готелі, де Харві наймає собі помічника, а Майк, тікаючи від поліції, опиняється на цій співбесіді. І от Майк вражає Гарві своїм розумом, і той бере його на роботу. Але все не так просто, адже Майк не має диплома, і це по суті шахрайство. В серіалі ми якраз і побачимо, як самозакохана зірка адвокатури і геніальний шахрай слеш юрист будуть працювати над різноманітними справами із постійним ризиком викриття. Перший сезон вийшов двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року. Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років вийшло дев'ять сезонів, сто тридцять чотири епізоди. Серіал чудовий, зараз вирішив переглянути його знову. Актори чудово вписалися в свої ролі. Серіал динамічний, кожну серію відбувається щось цікаве. Чудовий гумор. Отже, однозначно рекомендую до перегляду. В цього серіалу є стиль. Четверте місце займає мій улюблений супергеройський серіал «Шибайголова». Проте це не зовсім коректний переклад, як і в принципі форс-мажори. Можна було залишити оригінальне «Дердевіл». Головним героєм є Мет Мердок, який працює адвокатом. Ще в дитинстві він втратив зір, проте це лише одна сторона медалі. Вночі він надягає маску і йде захищати простих людей від злочинців. Втративши зір, у Мета покращуються всі інші відчуття. Наприклад, він може почути людину, яка знаходиться на декілька поверхів нижче, відчути запах його одеколону, зрозуміти, чи людина бреше, слухаючи серцебиття, і таке інше. Його головним ворогом є Вілсон Фіск, тіньовий лідер злочинного світу. На протязі трьох сезонів ми зможемо побачити, як Мет бореться з різноманітними злочинцями, дотримується своїх ідеалів, поєднує денне і нічне життя. Серіал «Шибайголова» є першим проектом франшизи «Захисники», до якої також входять Залізний кулак, Джесіка Джонс, Люк Кейдж і Каратель. В принципі, непогані серіали, можна подивитися.
Підбір акторів на найвищому рівні, події розвиваються динамічно, флешбеки досить компактні. Спецефекти та музичний супровід теж на хорошому рівні. Стосовно логічності дій та реалістичності варто враховувати, що це знято на основі коміксу, тому теж нормально. Після трьох сезонів Marvel забрав права у Netflix. Тому продовження не буде, хіба нова історія. Отже, рекомендую до перегляду. Третє місце займає серіал «Вейн». Ще один приклад закриття хорошого серіалу. Але все по порядку. Перед нами постає Вейн, підліток із складним характером і золотим серцем, і його подруга Дел. Вейн живе у невеликому містечку разом із хворим батьком. Ходить до школи, де має дуже погану репутацію, бо має своє уявлення справедливості. Надзвичайно жорстко карає поганців і має лише одного друга. Основні події розгортаються після смерті його батька. Незадовго до цього він розповідає Вейну про своє авто, яке в нього викрали. І от Вейн вирушає за цим авто в інший штат, прихопивши свою подругу Дел, яку довелося буквально відбивати в поганенького батька і братів. В серіалі ми побачимо подорож Вейна і Дел та їх пригоди з копами і сімейкою Дел на хвості, і чим це все закінчиться. Мені серіал дуже сподобався, напевно, найменш мейнстрімний серіал із цього топу. Все знято в трішки темних тонах, гіперболізовані дії і риси головного героя. Місцями зовсім нелогічний, місцями трешовий, але чіпляє і не відпускає до останньої серії. Всі актори сто відсотків потрапили в ролі. Купа колоритних персонажів, багато трештока, оригінальні і досить криваві сцени бійок. Чудова комедійна драма, є декілька дуже цікавих твістів. Серіал по-справжньому чіпляє. Гляньте самі, якщо не вірите. Рекомендую до перегляду. Перші два місця займають серіали, на які на моєму каналі вже є огляди, але я не міг не включити їх в цей топ. Отже, друге місце займає серіал Карнівал Роу. Я зробив на цей серіал окремий огляд, можете перейти по підказці. Це моє перше відео, тому не судіть суворо. Але все ж коротко поговоримо про сюжет. Тут перед нами постає наполовину казковий світ з антуражем початку двадцятого століття, де вживаються люди і різні міфічні істоти, такі як кентаври, фавни, феї та інші. Внаслідок війни феї змушені емігрувати до Бурге, де по суті живуть в гетто. Головним героєм є Райнкрофт Філострейт, який розслідує серію жорстоких вбивств. Ще й з'являється його кохана Віньєт Стоунмос, фея. В гетто, який називається Карнівал Роу, ми зіткнемося із расизмом, нетерпимістю і тому подібним. По суті, центральною ідеєю є пригнічення слабких і боротьба з цим. Серіал знятий у темних тонах. Показана вся жорстокість людського суспільства. Можна сказати, що це фентезі для дорослих. У мене виключно позитивні враження про цей серіал. Точно сподобається фанатам фентезі, як я. На даний момент вийшло два сезони, серіал завершено і, що важливо, не розтягнуто. Рекомендую до перегляду.
Ну а перше місце займає серіал «Останнє королівство». На даний момент вийшло п'ять сезонів і фільм «Смерть семи королів», який завершив історію Утреда, сина Утреда. На цей серіал в мене теж є огляд, проте не впевнений, що варто його рекомендувати, бо там я зробив невелику помилку, сказавши, що вийшло чотири сезони, а не п'ять. На момент виходу відео п'ятий сезон тільки почали озвучувати. І я це пропустив. Тому вам вирішувати, чи дивитись той огляд, чи ні. Я залишу підказку. Проте все ж коротко поговоримо про сюжет і мої враження від серіалу. Історія розповідає нам про Утреда, сина саксонського вождя, якого виховали вікінги. Батька Утреда вбивають, а його самого беруть в полон. Згодом вождь вікінгів усиновлює головного героя і виховує за звичаями вікінгів. Але внаслідок ворожнечі вже між самими вікінгами Утред втрачає дім і вирушає в подорож заради помсти і щоб повернути своє. І ця подорож вийшла справді легендарною. І тим, хто її ще не бачив, ще належить насолодитися цим чудовим серіалом. Події розгортаються в середньовічній Англії, в період набігів вікінгів. Центральною ідеєю серіалу є муки вибору Утреда між народом, який його виховав, і народом, до якого він належить. Серіал дуже динамічний, багато битв. Знято на основі реальних історичних подій. Однозначно рекомендую до перегляду. А якщо вам сподобався мій топ, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я чув, що ті, хто роблять репост, на старості потрапляють в рай без черги, але це не точно. Свої зауваження і побажання можете писати в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі!